Доброго дня! І таке відео по обрізці абрикоса. Тобто ра- різні сорти е, по-різному потрібно обрізати. Так як е, сад в мене великий, і я їх обрізаю прибли- приблизно всі однаково. Але дивіться, що трапляється іменно з ананаскою. Ананаска е, роде е, тільки на однорічному побізі. Тобто побіг, той, що е, е, гілочка виросла в минулому році, ось вона. І на неї, бачите, як позакладалося ось. Практично на стволі вона не родить. Бачите, на стволі немає, на скелетних гілках немає. Все на однорічних побігах. Все, на стволі практично на скелетних ветках нема. Що не скажеш, допустим, про е, краснощоки. Ось він весь на скелетних гілках. Ось. Один такий ось. Зараз підійду до іншого. Він на скелетних гілках дуже гарно родить. Ось він є, він є везде. А ананаска не родить практично на скелетних гілках, тільки на однорічному побігі у неї квіти. Тобто ось оцей побіг, ось що виріс, в наступному році на ньому будуть квіти і будуть абрикоси. Ось він такий же самий минулорічний. Але ж вона ось о пускає сильно високо, і отам е, будуть е, у нас плоди. І, ну, буде важко їх е, доставати. Звісно, ось тут то, от, на уровні рук то можна достати. Зараз я вам покажу, де я висоту не убрав на одному дереві і де плоди там знаходяться. Ось це дерево. Тут однорічних побігів було е, дуже-дуже мало. Тому я вирішив спробувати залишити е, то, що вверх йшло, в- йшло, і ось, бачите, що там робиться. Там все, все в абрикосі. Якщо видно, все в абрикосах. Але висота десь метра чотири. Тобто для того, щоб до неї добратися, до тої абрикоси, е, потрібна драбина. Бо на скелетних гілках, ну ось бачите, поодиночно. Все один, ось один там, ось один. Тут декілька. Ну, внизу їх дуже мало. Все тут є абрикоски внизу трохи. Але дуже гарно зародила наверху, аж на самих верхніх гілках. Там вона зародила гарно. Але ж достати її вже буде проблематично. І все одно цю гілку потрібно зрізати, бо ще вище це вже точно ніхто не достане, якщо запустити її ще вище на наступний рік. Що не скажеш, я ж кажу про краснощок чи київський красень. Зараз я до них підійду десь. Ну ось на прикладі ось цієї абрикоси. Бачите, вона дуже гарно на скелетних гілках закладає. Е, Наверху в неї нічого немає, тільки ці пагани. Треба робити зелені операції, їх убирати. Практично весь абрикос ось на рівні півтора метра. Все тут ще ближче.
Зараз підійдемо далі. Все дуже гарно видно, що абрикоси ось о, всі внизу. А ось ананаска, вона вже дозріває. Сьогодні у нас двадцять третє квітня. Вже ананаска, бачите, в якому стані. Вже така біла. Ще, ще чотири-п'ять днів і можна зривати. Ананаску я обрізав верхні ветки, на яких би був урожай. І вийшло, що урожаю в мене немає, тому що ананаска практично на скелетних гілках не родить, дуже мало родить. Ось є. Звісно, вони будуть крупні, тому що їх небагато. Десь кілограм п'ятнадцять може на дереві буде, не більше. Що, допустим, на, допустим, на цьому київському красені, то там кілограм до сорока на деревині. То тут, звісно, буде менше. Тому ананаску, коли підрізаєте, не ріжте молоді пагони. На них весь урожай. Ось на оцих всіх молодих пагонах буде все урожай. На скелетних гілках вона дуже-дуже погано закладає плоди. Ну і ж кажу, що не скажеш, ось краснощок, бачите, як заклав. Дуже гарно на скелетної гілки. І ось є ще у нас такий з персиком абрикоса. Він взагалі росте як тополь. Росте вгору, невідомо куди він росте. Ну, хоча на скелетних гілках він закладає ось. Видно. І теж вже достигає. Скоро вже буде. Ну от, якось так. Обрізати дерева абрикосу треба по-різному. Якісь сорта дуже гарно закладають на двохрічних, трьохрічних гілках. А ось ананаска закладає тільки на однорічному. Бачите, як гарно ось заклала. Але це однорічний пагін, де були квіти. А на оцьому немає. Навіть ось шипи є, але на них чомусь немає квітів. Тому, як ріжете ананаску, молоді пагони залишайте. Їх просто можна скоротити, для того, щоб дерево не було високе, але не удалять їх, повністю удалять не можна. Інакше урожаю не буде. Урожай весь на однорічному пагані. Ну от, якось так.